Параграф тринадцятий. Українські землі на картах упродовж історії. Чим давні карти відрізняються від сучасних? Чому? Чому історію неможливо вивчати без знання історичної карти? Пункт перший. Українські землі на стародавніх картах. Мистецтво укладання карт виникло давно. Ще за первісної доби люди намагалися створити зменшені копії довкілля – карти. У давнину найвідомішим картографом, людина, яка створює карту, був давньогрецький учений Клавдій Птолемей, що жив у період близько вісімдесят сьомого – сто шістдесят п'ятого років. Протягом багатьох століть його карти використовували мандрівники та вчені. Одним із перших укладачів історичних карт вважається Абрахам Ортелій, період життя тисяча п'ятсот двадцять сьомий – тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий роки, гравер, торговець і видавець карт у Фландрії. На його картах можна побачити і українські землі, які називаються Сарматія або Скифія. Створення карт – клопітка праця, яка потребує спеціальних знань і навичок. На початку ХХ століття виникла навіть окрема допоміжна історична дисципліна – історична картографія. Вчені картографи займаються укладанням історичних карт і атласів, збірників карт, а також досліджують стародавні карти і історію створення карт. Пізнавально й цікаво. Найдавнішу карту на теренах України знайдено на території Межиріцької стоянки на Черкащині. Її вирізьбили на уламку бивня мамонта. Вік карти понад чотирнадцять тисяч років. Висловіть припущення, чому вчені частіше зараховують давні карти до творів мистецтва, аніж до наукових пам'яток. Діємо практичні завдання. Сьогодні ми побуваємо в ролі вчених картографів і дізнаємося, на яких стародавніх картах зображені українські землі. Об'єднайтеся в дослідницькі групи. Ознайомтеся із зразками давніх карт на сторінках сімдесят чотири сімдесят дев'ять, на яких зображено українські землі, та виконайте завдання до них. Група перша. Українські землі на карті Птолемея. Відомості про територію, яку охоплює сучасна Україна, відтворені на старовинних рукописних картах. Протягом багатьох століть основною була карта світу давньогрецького вченого Птолемея, створена близько ста п'ятдесяти років нашої ери. Вона дійшла до нас у пізніх копіях тринадцятого століття і містить зображення території сучасної України. Завдання перше. Уважно розгляньте карту на сторінці сімдесят четвертій і покажіть на ній українські землі. Друге. За якими географічними об'єктами вам вдалося розпізнати українські землі?
Третє. Зіставте карту Птолемея з сучасною картою світу і дайте оцінку точності давньої карти. Група друга. Українські землі на карті Агнеса Батісти. Першою картою, на якій позначені українські території від Дніпра на захід і на південь до Чорного і Азовського морів, стала навігаційна морська карта басейну Чорного моря, що була укладена італійським картографом Агнесе Батістою в середині шістнадцятого століття. Завдання перше. Уважно розгляньте карту Агнеса Батісти і покажіть на ній українські землі. Друге. Напишіть, за якими географічними об'єктами вам вдалося розпізнати українські землі. Третє. Зіставте карту Батісти з сучасною картою України і оцініть точність давньої карти. Група третя. Українські землі на карті Гійома Левасера де Боплана. Першу детальну карту України створив у сімнадцятому столітті французький інженер Гійом Левасер де Боплан. На карті відображено дев'ятсот дев'яносто три населених пункти, сто шістдесят річок. До своїх карт Боплан підготував книгу «Опис України». Книга Боплана ознайомлювала європейців із природою, географією України, побутом і звичаями українців. Увага! Карта де Боплана має південну орієнтацію аркуша, тому, щоб правильно виконати завдання, підручник потрібно перевернути. Завдання перше. Уважно розгляньте карту де Боплана і покажіть на ній українські землі. Друге. За якими географічними об'єктами вам вдалося розпізнати українські землі? Третє. Назви яких країн вам вдалося прочитати на карті? Група четверта. Українські землі на карті Йоганна Баптиста Гомена. Карта «Україна або Козацька земля» з прилеглими провінціями Валахії, Молдавії і Малої Татарії тисяча сімсот дванадцятого року німецького картографа Йоганна Баптиста Гомена створювалась на основі карти Боплана. Унікальність карти полягає в тому, що на ній обриси України наближені до меж розселення українців у вісімнадцятому столітті. Прикметним є також те, що в назві карти вживається слово «Україна». Завдання перше. Уважно розгляньте карту на сторінці сімдесят сьомій Йоганна Баптиста Гомена і покажіть на ній українські землі. Друге. За якими географічними об'єктами вам вдалося розпізнати українські землі?
Третє. Зіставте сучасну карту Чорного моря з обрисами моря на карті Гомана і зробіть висновок про точність давньої карти. Група п'ята. Українські землі на карті Павла Шафарика. У тисяча вісімсот сорок другому році видатний мовознавець Павел Шафарик видав книгу «Слов'янський народопис». У книзі було вміщено карту «Слов'янські землі», на якій, на думку окремих дослідників, було вперше окреслено межі розселення малорусів. Так у ті часи називали українців. Унікальність карти полягає в тому, що на ній назву українських міст записано на український мотив. Завдання перше. Уважно розгляньте карту Шафарика, зображену на сторінці сімдесят восьмій, і покажіть на ній українські землі. Друге. За якими географічними об'єктами вам вдалося розпізнати українські землі? Третє. Зіставте карту Шафарика з сучасною картою України і зробіть висновок про точність відображення географічних об'єктів на давній карті. Група шоста. Карта поширення української мови в дев'ятнадцятому столітті та українські землі на ній. Територія поширення української мови у дев'ятнадцятому столітті, а отже і проживання українців, було відтворено на карті, укладеній Павло Чубинським і Костянтином Михальчуком. На карті можемо побачити чіткі обриси українських земель. Завдання перше. Уважно розгляньте карту, зображену на сторінці сімдесят дев'ятій, і покажіть на ній українські землі. Друге. За якими географічними об'єктами вам вдалося розпізнати українські землі? Третє. Зіставте позначені на цій карті межі поширення української мови із сучасними кордонами України. Висловіть припущення, чому вони не збігаються. Поміркуймо. Висловіть припущення, якими джерелами інформації могли користуватися давні картографи, укладаючи свої карти. Поміркуймо. Зіставте всі е, давні карти, на яких зображено українські землі, з картою сучасної території України. Визначте, що в них спільного і відмінного. Яка з давніх карт, на вашу думку, є найточнішою? Чим це пояснюється? Пункт другий. Сучасна Україна на карті Європи. Територія сучасної України формувалася упродовж віків і набула остаточних контурів у двадцятому столітті. Україна – найбільша за площею держава Європи. Вона має вигідне географічне положення.
Завдання перше. Покажіть на карті, зображеній на сторінці вісімдесятій, кордони і столиці України. Друге. Назвіть країни Європейського Союзу, до яких громадяни України можуть приїжджати вільно без візи. Пізнавально й цікаво. Безвізовий режим – це можливість для громадян України вільно перетинати міждержавні кордони країн Європейського Союзу без попереднього звернення до посольства для отримання дозволу візи. Відмітка польської прикордонної служби в закордонному паспорті громадянина України одинадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року – перший день безвізового режиму з країнами Євросоюзу. Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Українські землі на картах упродовж історії». Поєднайте кожне запитання для самоконтролю з відповідним смайликом успіху. На яких давніх картах зображено територію України? Як змінювалися уявлення про українські землі з часом? Чому сучасні карти є точнішими за давні? Чому розташування України вважається вигідним? Друге. Укладіть таблицю переведення історичних дат, згаданих у параграфі, за схемою рік, століття або століття, рік. Третє. Виконайте онлайн-вправу, для цього перейдіть за посиланням на сторінці вісімдесят першій. Друге. Обговоріть у групі. На вашу думку, чи достатньо тільки історичних знань для того, щоб створити історичну карту? Третє. Мислю творчо. Перше. Історичний діалог. Уявіть, що зустрілися якось Клавдій Птолемей і Абрагам Ортелій. Придумайте продовження діалогу, що, на вашу думку, міг відповісти Птолемей Ортелію. Друге. На основі відомої вам інформації з уроку визначте, чи могли в реальному часі зустрітися двоє картографів. Обґрунтуйте свою думку. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.